Доброго ранку, дітки! Привіт! Помашіть мені ручкою. Привіт! Як ваші справи? Я думаю, що у вас все добре. Покажіть клас! Клас! Я вам бажаю гарного настрою. А для того, щоб він краще піднявся, наш настрій був веселий, щоб ви були веселі, були настроєні на заняття, давайте спочатку ми з вами виконаємо артикуляційну вправу. І так, перша наша вправа буде якраз для підняття настрою. Це посмішка. Зробили посмішку. Молодці, а тепер трубочку. Посмішку. Трубочку. Посмішку. Трубочку. Посмішку. Трубочку. Молодці. Ми з вами привіталися, а наші язички ще ні. Давайте тепер наші язички привітаються. Покажіть мені язичок. І сховали. Ану ще раз. І сховали. Молодці які. Ану ще раз. І сховали. Ще раз. І сховали. Наші язички так подружилися, що всі разом пішли кататися на гойдалці. Відкриваємо ротик, язичок вгору, а потім вниз. Вгору, вниз. Молодці які! Як гарно у вас виходить, якщо будете робити кожного дня, буде ще краще. Дітки, я сьогодні з вами хотіла побалакати про іграшки. Чи є у вас улюблені іграшки? Наприклад, у мене в дитинстві була моя улюблена іграшка – це ведмедик. І він завжди так співав. А ну давайте і ви спробуйте, заспівайте, як мій ведмедик. Молодці. А ну ще раз.
Так, розумнички. А ну ще раз. І. Ось так мій ведмедик співав, і ми разом з вами. Дітки, подивіться уважно, хто до нас завітав у гості. Хто цю іграшку не знає, мабуть, кращої нема. В неї все як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. А-а-а. А ну і ви заспівайте, відкривайте ротик. А-а-а. А ну ще раз. А-а-а. Молодці. Дітки, це такий віршик про ляльку. Давайте подивимося, що є у нашої ляльки. У нашої ляльки є ручки. Подивіться, ручки. А у вас є ручки? Покажіть їх, помашіть. Молодці! Також у нашої ляльки є ніжки. А у вас є ніжки? Ану, потупайте своїми ніжками. Туп-туп-туп-туп-туп. Молодці! Також у нашої ляльки є голова. А там є очі. Покажіть, де ваші очі? Очі. Добре. Носик. У вас є носик? Покажіть. Носик. Ротик. А? Ротик. Покажіть свій ротик. Добре. Вушка є. А де ваші вушка? Ну, покажіть. Вушка. Волосся. І подивіться, яка в неї гарна сукня. Так, дуже красива. Якого кольору? Яка сукня? Молодці! Блакитна. Сукня блакитна. Розумнички. Дітки, а як можна гратися з лялькою? Що можна з нею робити? Її можна покатати у візочку і поспівати пісеньку «А-а, а-а», щоб ляля спала. Також її можна покачати на ручках, так? Можна покачати на ручках її, погодувати можна і сказати «Ам». Да? Щоб лялька їла. Що ми будемо їй казати? Ам. А ну ви скажіть «Ам». Добре, молодці які. Її можна купати, її можна переодягати. Ось така гарна лялька. А де її можна придбати?
Звичайно, ляльку можна придбати у магазині іграшковому. А давайте ми з вами подивимося, а що ж там ще продають у цьому іграшковому магазині.
Що? Машина. А лагідно? Машинка. Це піраміда. А лагідно як назвемо? Пірамідка. Це візок. А лагідно як назвемо? Візочок. Це динозавр. А лагідно? Динозаврик. Це барабан. А лагідно? Вірно, барабанчик.
Який гарний і цікавий магазин, скажіть, які там цікаві іграшки. А тепер давайте разом з вами зробимо пальчикову гімнастику про іграшковий магазин. На полиці дружно в ряд різні іграшки сидять. Загинайте пальчики. Два ведмеді, Буратіно і веселий Чіполіно. Котик є, що любить кашу, і, звичайно, лялька Маша. 1, 2, 3, 4, 5. Допоможем Тані іграшки рахувати. Давайте з вами пограємо в гру «Що зникло?». Для цього уважно дивіться на картинку і запам'ятовуйте, що там зображено. Закривайте очі. О, подивіться, що зникло? Візочок, візочок. Ану, уважно дивіться тепер. Запам'ятовуйте. Закривайте очі. Що зникло? М'яч. Ану, проплескайте. М'яч. Уважно дивіться на картинку. Що зникло?
Замок. Замок. Ану, уважно тепер дивіться. Запам'ятовуйте. Закривайте очі. Що зникло? Чого немає? Піраміда. Дітки, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші старання. Ви великі розумнички, як гарно ви впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей, до побачення, пока!